Ми реально використовували цю операційну з двадцять четвертого лютого і фактично до кінця серпня ми знаходилися кожного дня тут, в тимчасовому укритті. З десь в четвертій-п'ятій вечора ми спускалися, і зранку тільки вся лікарня піднімалась назад в будинки, щоб ми були і наші діти були в безпечних умовах. Був зроблений ремонт в коридорі повністю, була облаштована палата, зроблені ремонти в туалетах і в душових. Але і лікарі наші, медичні працівники, ми самі робили з початку війни ремонт в інших приміщеннях, ну, зробили підлогу, стіни. Ви бачите, це фактично госпіталь під землею. Ну, ми розуміємо, що це стало реаліями нашої житті, там, нашого життя.
Ми повинні мати таке місце, де ми можемо надавати медичну допомогу, якісну допомогу, не боячись, що будуть якісь питання безпеки наших хворих і нашого персоналу. Тут є і палати, тут є і операційна, тут є маніпуляційна, тобто всі необхідні приміщення для надання медичної допомоги в
Спільно, jointly.